Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати чвертьфіналу Кубку Африканських націй розіграшу двадцять двадцять три. Дізнаємось чотири найсильніші команди на африканському континенті. Нігерія грала з Анголою. Перший тайм за нігерійською збірною. Локман в матчі відзначився голом. В другому таймі ініціатива була в Анголи. До середини там Осімхен за Нігерію знову забив, але гол відмінили через офсайд. Перемога нігерійської команди один нуль. Відомий нам перший півфіналіст. Наступний матч був між Д Р Конго та Гвінеєю. Мойо виводить Гвінею вперед з пенальті, а до завершення тайму Бемба зрівнює рахунок. В другому таймі Віса з пенальті вже за Д Р Конго виводить свою команду вперед. Масуаку під завершення тайму доводить перевагу до двох м'ячів. Матч завершився перемогою Д Р Конго три один. Потрібно додати, що команда мала тільки три удари у ствір, і це всі голи. Д Р Конго другий півфіналіст. Малі грало з Кот-д'Івуаром. Перший тайм запам'ятався нереалізований пенальті від Траоре з Малі, а Косоуно отримав в кінці тайму другу жовту картку і залишив господарів цього розіграшу в меншості. Доршелес реалізував більшість красивим ударом за меж штрафного, побореться за найкращий гол турніру. Але Сімон Адінга зрівняв рахунок на дев'яностій хвилині, і команди перейшли до екстратайму. Діакате на останніх хвилинах другого екстратайму забиває гол за господарів турніру і приносить їм перемогу один два, хоча сам отримав потім другу жовту, а Траоре з Малі теж отримав червону картку. А команда Малі програла вперше за дванадцять матчів. сьомого лютого зіграють Д Р Конго з Кот-д'Івуаром. В останньому матчі грали Кабо-Верде з ПАР. Команди за матч наче й мали багато моментів, але в ствір було мало ударів, а голів взагалі нуль. В серії післяматчевих пенальтів було здійснено дев'ять ударів, а результат один два на користь Південно-Африканської Республіки, яка пройшла півфінал. сьомого лютого буде зіграна гра з Нігерією та ПАР. По статистиці є такі результати. Кращим бомбардиром є Нсуе з п'ятьма голами, асистенти чотири без змін з трьома асистами. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!